Сьогодні, першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, Україна святкує славне свято – День українського козацтва. В час, коли багато українських захисників та захисниць боронять Україну від російських окупантів, нащадки козаків заслуговують на найкращі вітання. Учні дитячої музичної школи номер п'ять міста Миколаєва вітають зі святом українського козацтва та українських захисників та захисниць.
За честь і гідність України, за правду, волю і добро.
Вони боролися щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі наші землі зберегли, і від лиха захищали, і гордо прапор наш несли.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна.
Козацтво – слава України! Це гордість наша всенародна.